Сьогодні наша знімальна група завітала у дуже дивну фірму – в оселю зла, з дуже закрученими схемами, і поспілкувалась зі справжньою, так би мовити, мразотою. Це Володимир Ціховський, людина, яка має будівельну бригаду і яка філігранно обманює своїх робітників, що вони буцімто працюють у Польщі.
А ми в Лапаївці під Львовом.
А перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розігруємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови конкурсу, додивіться це відео до кінця. Володимир Ціховський вибудував справжню імперію обману. Він пропонує чоловікам роботу у Польщі, садить тих, що погодились, у бус, робить коло по окружній, висаджує всіх у Лапаївці і каже: «Всьо, ми приїхали у Польщу». І люди, думаючи, що працюють у Польщі, насправді в Лапаївці будують йому дачу.
Та я йобаний геній.
Також у Володимира побудовані і фінансові махінації довкола його схеми з заробітками у Польщі.
Я розраховуюсь з ними отакими от купюрами з монополії. А тим дебілам кажу, що злоті.
Ви розумієте, що ви мразота?
Конечно. <laughs>
Володимир продумав все до найменших дрібниць. За легендою, всі його робітники зараз знаходяться під Жешувом.
Ником клав бруківку там.
Начальник, а можна нам буде до Жешова з'їздити за продуктами?
Та чо будете їздити? Давай мені злоті, я сам з'їжджу.
Маєте. Начальник в нас лох, звісно. Маніпулюємо ним тільки так. <laughs>
Також у нього на мазі продуктовий магазин, що знаходиться поблизу, де всі продавчині прикидаються полячками.
Та, ходимо в той продуктовий, любимо його. А ще я одного разу Агнєшку з того магазину жахнув.
А насправді Агнєшка, то Анжела. <laughs>
Ви переконані, що ви у Польщі?
Та.
А чому тоді, на вашу думку, вивіска на цьому магазині українською?
Тому що слава Україні!
Також ми вирішили дізнатись, що ж думають про цю ситуацію самі робітники.
Та все супер, мені дуже подобається. Ми в Жешові, в Польщі. Люкс, хоч світ побачу, бо то я сам з Лапаївки, то далі Лапаївки я ніц не видів і нікуди не виїжджав.
Заєбісь.
Нє, люкс. Начальник у нас супер. Продукти нам постійно возить. Раз нас навіть в Варшаву звозив.
Встрий. Встрий цих довбойобів звозив. Сказав, що Варшава. До сих пір тішиться.
Одним словом, Володимир Ціховський вибудував схему, якій можуть позаздрити Медведчук, Кива і інша пітушня.
Дача будується тупо на халяву. Плачу тільки за матеріали і продукти.
А коли добудується, що далі?
Та нічого, завезу їх назад до Львова з повними кишенями оцих от злотих.
Вам, напевно, зараз стало цікаво, звідки ж наша знімальна група дізналась про Володимира і його схему. І головне, як ми на нього вийшли. А ніяк. Володимир сам на нас вийшов, подзвонивши у офіс нашої редакції і розказавши нам про свою схему. Ви ж розумієте, що ми тепер маємо все розповісти вашим працівникам і тим самим зруйнуємо вашу схему. Для чого ви на нас вийшли?
Бо я хочу, щоб всі дізнались, наскільки я піздатий. <laughs>
Звісно ж, ми розповіли усю правду працівникам Володимира. Інформація про те, що вони зараз не у Жешові, а в Лапаївці, ввела їх у справжній шок.
Лапаївка? Так я ж тут жив. Сука, в натурі. Вон мій будинок видно.
Заєбісь.
Піздець, а ми що думали, що ми маніпулюємо начальником?
А я їм казав, щоб краще звернулись в компанію «Перша віза». Вони завжди перевіряють всіх роботодавців перед тим, як відправити інших за кордон.
Що ти піздиш? Ти нам нічого не казав.
А я ще чув, що в них є свій YouTube канал з оглядами місць праці, щоб люди перед тим, як їхати за кордон, могли собі подивитися, де вони будуть працювати. Ссылка в закріпленому коментарі.
Ось така вона ще одна схема у світі українських схем. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар, на нашу думку, найкраще завершить фразу «Я думаю, Володимир придумав цю схему, коли…». Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і зустрінемось з вами наступної п'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль.